Ні, ще, ні, ще, ні, ще. Присядьте, присядьте.
Я Катюху хотів домой завести.
То може ти, чи ти по дорозі?
Скільки вам потрібно часу? Півгодини досить?
Ну, то наче побудь півгодини з нами, хлопці.
Бо вони півгодини ще тут будуть, так? Тоді я Катю завезу домой і вернуся.
Ти мені скажи, зараз я підійду, щоб тобі якісь гроші на бензин чи талони дали на бензин, ти ж їздиш.
Та мені вчора видали двадцять літрів бензину.
Дали двадцять, ти ж все рівно їздиш, забираєш і.
Ні, вже вчора видали двадцять літрів бензину.
Ну, то ще двадцять десь, а, а де, до кого ти підходити, до кого?
А там палатка з бензином, мені видали дві карточки бензинові.
Все, я підійду до них, підійду.
Так, поїхали додому, завезу.
Дорогі речі, я нічого
Все, Тарас,
Так.
з ними не зробила.
забереш мене, я через п'ятнадцять-двадцять хвилин вернуся.
Супер. Дівчата, це вам подарунки.
Бачите, що?
Я казав, буде сюрприз.
Бачите, які?
Нічого собі.
Тарас, я поїхав Катю завезу і вернусь через хвилин двадцять-двадцять п'ять.
Ще нашив, ще, Тарас, ще нашивки треба нарішати.
Нашивки мають, тільки нашивки треба пришити. Дивись. Тримай. Зря, тримай. Але нашивки треба на цей. Всього, е, Вікі даю оригінальну таку, бо вона буде їх оригінальну тобі даю.
Зря як завжди.
Щоб ти пришив. Тут ще від штурму є, хоч тобі оригінальну від штурму дам.
Та в мене є, в мене є вдома.
Я не маю.
Ще просто
Приши мені.
Це курточка. Іди поміряти, яка більше, яка менше.
Та ви подивіться по розмірах.
Ну, то найменший розмір, який взагалі існує.
Тільки тако.
Так що, дівчата, якщо вам щось не підходить, то прийдеться вам зшивати.
Чуєте? Поки що кепці від, Віка, кепка одна, бо не було другої
Ось диви. Тут...
Та ладно, форма має бути вільною.
кепки. Потім ще зберемося до тої кепки.
На май бандерівську.
Диви, тут бачиш два шва є. Якщо, то отак просто зібрати його і все.
Угу. Так чекайте, ти має писати. Писати. На штан.
Подивіться, які штани.
Блін, які вони круті.
Я казав, буде сюрприз.
Все, я не можу прям.
Слухай.
Дівчата, це вам е- передали Ліга жінок Канади. Тобто ви маєте. Вони проявляють солідарність з вами, так як ви є жінки. І тому подякуйте їм.
Дивіться, сказала б десь піти, поміряти, щоб ми знали, чи не міняти вам на різні і номера які.
Так можна, та тут ж
Е, диви, справа в тому, що. А що міняти? Це найменше, які взагалі існують.
Ну, все рівно, щоб не поміряли, ну, все рівно хоч поміряли.
А Тарас хоче просто
Просто
Тато, тато
побачити.
якщо, якщо навіть вони щось там туди-сюди, тут треба.
побачити.
Він зараз вийде за куліси.
Я заведу.
Дивись, тут є, ось бач, два шви, просто так зібрати його.
Та я думаю, форма має бути вільна, тому.
Та, та це не проблема, це
А штани вже дивіться самі там.
Так можна зайти?
Я думаю, тут вам нормально буде.
Треба дивитися так, трошки, трошки по розмірах.
Ходіть, ходіть поміряємо, по черзі, ходіть, поміряємо.
Але давай подивись по розмірах. Тут типу.
Штани різні, штани одні більше, другі менші.
Ну так.
Я собі менше забираю. Тому що я... Так, розмір тридцять два, у тебе який розмір?
Чуєш? Тут один кіт коштує тисячу гривень.
Що?
Один кіт тисячу гривень коштує.
Нормально.
триста з чимось.
Я нікому нічого не розкажу.
Я не можу, в мене зараз почнеться паніка.
А ну, а ну подивіться, який це.
Зоряна, твоя, твоя форма згоріла.
Подивіться, який розмір там.
Моя форма згоріла, тепер в мене нова.
Там тридцять, а, один тридцять, один тридцять два.
тридцять два і це тридцять.
Ти вища, да?
Так.
Так.
Ти вища?
Я, я вища.
тридцять два.
тридцять другий.
Оце тридцять, двадцять, тридцять, тридцять два. Оце тоді менше виходить, так?
Ні.
Ні.
Подожди. Ось це, оце твої штани.
Тримай поки що це.
тридцять, тридцять два. Та вони одинакові, ні?
Ні, тут тридцять два, тридцять два, це тридцять, тридцять два. Тут ці довші. По об'є-, по,
А, це тридцять два, тридцять
Які довші, тоді це ти вища.
по талії вони однакові, вони, а ці довші.
По талії одинакові, добре, так не.
два. Та ну, а ну. Куди?
А в цю кофту.
А кофти?
Так, подивись роз- розмір. Тут шістдесят сім. Давай подивимося разом.
Дивись, вам не треба чіпляти, зразу клеїти.
шістдесят сім, сімдесят один, тридцять три.
Просто тут таку фігнішку нашити.
Коротше, а, це... Якщо тут менше на один, це менше чи більше?
Ще раз.
Це чуть менше, здається, як на мене.
Ви сьогодні вдома розбиратися, вийдіть зараз міряйте, ходіть по черзі, добре? Двоє вдінете.
А куди нам?
Раз.
Я знаю.